Привіт, друзі, головні новини. На кордоні з Харківщиною РФ концентрує війська для наступу. У Білгородській, Курській та Брянській областях РФ зібрала близько 50 тисяч військових. Аналітики кажуть, північне угрупування військ РФ швидше за все не зможе захопити Харків. Водночас наступальні операції на Харків і Суми відволікатимуть сили оборони з більш важливих ділянок фронту. Пиши в коментарі, що думаєш з цього приводу і чи буде наступ на Харків чи ні. А ми їдемо далі. РФ офіційно погрожує ударити по військових об'єктах Британії за межами України. Це вони так відповідають на заяву глави МЗС Британії Кемерона про дозвіл використання британської зброї по території Росії. Зачиняйте вікна та двері. Надзвичайна подія техногенного характеру сталася у Кропивницькому. Потужна пожежа на підприємстві з виробництва лакофарбової продукції. Працює ДСНС, залучено обласний центр контролю та профілактики хвороб до дослідження якості повітря. На жаль, є загиблий, запах на вулиці жахливий. Місцевих закликають не виходити з домівок без потреби. На фронті складно. РФ намагається вийти до Курахового та Покровська, говорить Сирський. Угорщина не буде відправляти на смерть українських військовозобов'язаних, говорить віце-прем'єр країни. Ще додав, що вони не будуть розслідувати, чи вважають українці людину призовником чи ні. Виходячи з елементарної гуманності, Угорщина не відправить їх назад. Сергієта з шикарним бюстом і паспортом сестри. Так мужик ефектно тікав до Румунії. 44-річний мешканець Черкащини у перуці із макіяжем до останнього переконував прикордонників, що він громадянка України. Тільки сестрі тепер, у якої взяв паспорт, Тису що, без паспорта перепливати?
Прізвище, ім'я, по батькові. Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Що з руками?
Подер руку при проходженні шляху.
Штрафи для ухилянтів різко зростуть, і ось якими вони будуть за новим законом. Порушення правил військового обліку – штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. Повторно або в особливий період від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень. Порушення законодавства про оборону та мобілізацію у мирний час від 5100 до 8500 гривень для громадян та від 17 тисяч до 34 тисяч гривень для посадових та юросіб. Порушення законодавства про мобілізацію та мобілізацію у воєнний час від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень для громадян Та від 34 тисяч до 59 тисяч гривень для посадових і юросіб. В першій версії законопроекту за ухилення від призову під час мобілізації хотіли позбавляти волі на 3-5 років, але потім норму виключили. Підписуйся, аби завжди знати більше.